У Дніпропетровській, Кіровоградській, Харківській та Донецькій областях України за декілька останніх днів рятувальники гасили пожежі сухостою. Найчастіше причиною таких пожеж стає те, що люди прибирають на території господарств і починають спалювати сухостій. Про це повідомляє Держслужба із надзвичайних ситуацій України на своїй сторінці у Фейсбук. Яку шкоду завдає людина, спалюючи сухостій, та які є альтернативи, говоримо далі. Анатолій Шкарбута, заступник начальника відділу профілактичної роботи управління пожежної безпеки Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Держслужби з надзвичайних ситуацій України, зараз на прямому зв'язку зі студією. Пане Анатолію, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Анатолію, чим небезпечно спалювання сухостою?
Основна небезпека спалювання сухостою – це е, можливість і ймовірність розповсюдження пожежі на великій території, втрату контролю за спалюванням такого сухостою. Ну, це те, що стосується пожежної безпеки. Також є небезпека значна і для екосистем, для тваринного світу, для рослинного. Під час таких пожеж гине дуже багато тварин, птахів, особливо молодняку, який в цей час якраз перебуває на цих місцевостях. І також йде забруднення навколишнього природнього середовища димом і шкідливими викидами.
Як дим впливає на людський організм?
Відповідно, як і при звичайній пожежі, людина відчуває головні болі, запаморочення, ці всі продукти горіння відкладаються в легенях. Це особливо шкідливо для людей, які мають відповідні хронічні хвороби. Тому це шкода для всього живого і для природи.
Яка зараз відповідальність за спалювання сухостою? Чи передбачений за це штраф? І якщо так, то який?
Зусиллями Д С Н С зараз піднято штрафні санкції для громадян. Штраф може сягати від півтори тисячі гривень до шести тисяч гривень.
Пане Анатолію, ми якось вже раніше в аналогічний період минулого року спілкувалися, зокрема, із рятувальниками, і говорили про те, що ну це така не нова традиція, те, що українці можуть спалювати сухостій в себе на присадибних ділянках. А скажіть, будь ласка, як рятувальники це все діло моніторять? Тому що я пам'ятаю, можливо, ви підтвердите, що і зараз так відбувається завдяки дронам, це відбувається час від часу в якійсь громаді, я не пам'ятаю, якій області. Ми говорили, що рятувальники просто дронами перевіряють місцевість, аби не було ось цих е, таких запалювань. Скажіть, будь ласка, чи часта е, ось така ініціатива?
Насправді, дійсно, Де Ес Ен Ес разом з правоохоронцями, з органами місцевого самоврядування адаптовуються під виклики, які зараз в нашій державі. Ми все частіше застосовуємо дрони для виявлення порушників, які спалюють сухостій. Також ми разом із лісагентством, Держекоінспекцією, Нацполіцією здійснюємо рейдові перевірки екосистем, патрулювання лісів, патрулювання населених пунктів. Відповідно, не тільки за допомогою дронів, а й візуально, пересуваючись житловим сектором, ми виявляємо таких порушників і намагаємося першочергово провести роз'яснювальну роботу, але якщо порушник злісний, ми накладаємо штраф.
Пане Анатолію, наскільки працює ось ця пояснювальна робота, наскільки часто українці дослухаються до пояснень рятувальників, зокрема?
Робота досить ефективна. В нас в минулому році навіть були періоди, коли ми досягали зменшення кількості пожеж в екосистемах. Зазвичай під час патрулювання населених пунктів, там, де ми проводимо роз'яснювальну роботу, повторних випадків спалювання сухої рослинності значно менше. А злісних, до злісних порушників, звісно, ми застосовуємо штрафні санкції. Вони, на жаль, самі дієві, особливо це потрібно застосовувати в умовах війни, коли держава витрачає великі ресурси на гасіння таких пожеж, замість того, щоб ліквідовувати наслідки обстрілів і інших надзвичайних ситуацій.
Ну і, пане Анатолію, під час ось цієї роз'яснювальної роботи підозрюю, що, можливо, запитують тоді, що ж робити із сухостоєм, чи пояснюють рятувальники, як тоді, що робити із сухостоєм, що робити, які є варіанти його, Романе, підкажи слово, його утилізації.
Утилізації, наприклад.
Так, дякую.
Згідно е, нашої компетенції, ми не зовсім уповноважені роз'яснювати населенню, що потрібно робити з сухостоєм, але наші колеги з Держекоінспекції, санстанції рекомендують все-таки компостувати всі ці відходи. А також більшість територіальних громад зараз вживають додаткових заходів щодо збирання такого сміття, сухостою, листя, сухого гілля і самі централізовано здійснюють його утилізацію.
Зрозуміло, дякую, пане Анатолію, за ці поради. Це був Анатолій Шкарбута, заступник начальника відділу профілактичної роботи управління пожежної безпеки Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям Держслужби з надзвичайних ситуацій України. Ми говорили про шкоду від спалення сухостою та альтернативні шляхи його утилізації.